Всім привіт! На Миколая я отримала новесенький телефончик, але відкриваю я його тільки сьогодні. Миколая була шоста, сьогодні у нас тринадцята. Я була б не я, якби не заказала на Temu або на Аліекспресі для своїх новеньких розпаковочок чохол. Але він ще не встиг прийти, тому, а мені вже кортить його відкрити. Тому я знайшла у нас самий дешевий чехол, саму дешеву пленочку, в общем, просто щоб відкрити телефон і поганяти пару днів, в общем, з цим чехлом, а тоді вже дочекаюся свого, який я вибрала, і пере... поміняю, вірніше. Так, це гідрогелєва пленка. Мені пленки нравляться більше, чим ці, як вони звуться, чим скло, не знаю, мені щось подобається. Так, і взяла саме звичайний силіконовий, він там трошки з блістками. Я хоч і не люблю таке блискуче, але, скажімо так, поганять пойдет. Пізніше все одно приїдуть мої чехольчики, і я його заміню. Робимо розпаковочку чехла. Силиконовий. Бумажечку виймаємо. Таке. Нічого, він трошки блистить. Але те, що він там трошки блистить, нічого страшного. Ну так, пойдет. Так, що у нас тут по пленочці? Що ми тут маємо? Скибок, салфетки, сама плівка. Так, сама плівка. Правда, вона якось дивна, не знаю. В общем, буду пробувати. Якась вона чересчур велика, не знаю, бачите, тут так. Таку я ще не клеїла, спробую. Ну що, тепер розкриваємо телефончика. Якщо чесно, я навіть не знаю, який він там кольором всередині. Для мене це теж сюрприз. Погнали. Тиждень терпіла, щоб це зробити. Так, давайте, щоб так, щоб вам було краще видно. Ова! Сірий, сірий, я люблю колір. Так, що ми маємо тут? Книжечку. Зарядочка вже трошки змінилася. Зарядочка не така, як минула. Два тайп-сішки для сімочки. Так, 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 так. Міряємо чохольчик.
Зразу. Все, підійшов ідеальненько. <laughs> Блискучки, звісно, мені не сильно заходять, але так поганять трошки підійде. Ну що, відкриваємо занавіс. Включаємо. Включився. Чекаємо далі. Ну, йде наше hello, не hello. Все підходить. Hello. Все, далі я його буду настраювати, качати свої приложухи і тому подобне. Така моя міні-розпаковочка. Що я купила? Чехол брала в нас, я ж кажу, в якомусь сайті, чи для чехол, чи щось таке. В общем, знайшла, що саме дешевше було, то й взяла. Бо, ну, заказала собі чехли такі, як я хочу, а це так чисто, бо вже мені сильно-сильно кортіло його відкрити. Все, пока-пока.